Чарівний день, казковий вечір, і в тиші чутно спів птахів. Аж тут веселощі та пісні, яскравий світ прожекторів. Всіма кольорами засяяло небо, мелодія серця завісу відкрила. Це свято яскравих, це свято веселих, це дружби міцної розправлені крила. Вони неповторні, вони унікальні і кращі з найкращих, рука до руки. Тож крок уперед у щасливе майбутнє. Вітаємо наших випускників!
Дякую всім за ці щасливі та безтурботні одинадцять років життя. Я дуже вас сильно люблю і дуже буду за вами сумувати. Ви найкращі.
Велике спасибі всім викладачам та адміністрації школи за їх неустанну працю, чуйність та уважне ставлення до всіх учнів протягом усіх років, коли ми отримували знання. Щиро дякую всім моїм однокласникам за добрі, щирі стосунки протягом усіх років, які ми провели разом. Все наше шкільне життя залишиться в пам'яті у кожного з нас на довгі роки.
Любі однокласники, я буду дуже за вами сумувати.
Нам було складно дорослішати, вам було тяжко до нас достукатись. Але тепер всі шкільні проблеми вирішені, і це відео – останній розділ нашого шкільного життя.
Рідна школа, ти завжди будеш у моєму серці.
Дякую школі за приємні спогади.
Сьогодні ми прощаємось зі школою, яка за всі ці роки встигла стати нам другим домом. Це величезний та дуже важливий крок в нове, неймовірне життя, яке принесе нам різні емоції, досвід та, можливо, виправдає наші очікування. Сьогодні я хочу подякувати всім – вчителям, батькам, директорам за терпімість, розуміння та підтримку.
Сьогодні ми прощаємось зі школою. Я вдячний вам усім за те, чому навчився у цій школі. Я буду дуже за вами сумувати. Бажаю вам щастя та здоров'я далі в житті.
Прощавай, наша рідна школа та улюблені вчителі. Ми допитливими та малими, щоб навчатись сюди прийшли. Час минув, ми тепер дорослі, кожен шлях обере свій сам. За знання, за увагу та ласку я доземно вклоняюсь вам. Випускний в нас війна забрала, та віртуально вальсую я. З однокласницями і вчителями ви частинка мого життя. Ми підемо всі своїми шляхами, життя плине і час спішить. Оставайтесь, як теплий спомин в куточку моєї душі.
Всім привіт! По-перше, хочу подякувати всім нашим вчителям. Дякуємо вам за те, що ви були з нами всі ці одинадцять років нашого шкільного життя, за те, що ви стали нам як друга сім'я. Також хочу подякувати всім своїм однокласникам та побажати вам вступу, вступу у вищі навчальні заклади. Всім бажаю успіхів, всіх люблю, всіх обіймаю.
Любі мої однокласники, бажаю вам сил та наснаги в новому етапі життя.
Щирого серця я хочу сказати всім вчителям щиро дякую за те, що нас провели в доросле життя. Дякую вам за ваші старання, за ваші уміння, за ваше терпіння. Дякую вам за все і бажаю вам всього найкращого.
Ось і закінчився одинадцятий клас. Дякую всім нашим вчителям за знання і за терпіння. Всім удачі!
Хочу подякувати вчителям і однокласникам за одинадцять років разом. І ще хочу сказати, що школа – це циркуль для квадрату життя.
Дорогі однокласники, вітаю із випуском і радості зичу. Хай успіх завжди прикрашає обличчя, життя хай натхненням і щастям вирує, і миті гармонії доля дарує.
Любі однокласники і вчителі, я буду за вами дуже сумувати, як і за школою. Сподіваюся, ми ще з вами зустрінемося.
Хочеться побажати вам міцного здоров'я, терпіння і щоб у кожного з вас все було добре.
Увага! Слово надається директору кінострічки.
Любі наші випускники, вітаємо вас зі святом! Ось і закінчилась ваша шкільна пригода довжиною в одинадцять років. Попереду тільки нові звершення. І ми від щирого серця бажаємо вам сміливо ступити на стежку дорослого життя, взявши з собою мрію і теплі дитячі спогади. Нехай всі ті знання і навички, що ви отримали в школі, стануть міцним фундаментом для подальших звершень. А люди, що були з вами всі ці роки, надовго залишаться в серці кожного. Щасливої вам дороги!
Я зробила свої висновки, вислухала та почула кожного з вас. Кожен предмет в школі важливий та необхідний. А ви в мене найкращі педагоги в Україні, які люблять та цінують свій предмет та роботу.
Дорогі шановні наші вчителі, від імені всіх батьків ми хочемо висловити вам надзвичайну вдячність за все, що ви зробили для наших дітей. Сказати вам просто спасибі – це не сказати нічого. Довіряючи вам своїх дітей, ми були впевнені, що вони потрапляють у надійні руки, і ми не помилилися. Без вашої підтримки, без вашої уваги, без ваших зусиль нам, батькам, не вдалося б досягти тієї головної мети, до якої ми всі дійшли і продовжуємо йти далі. Кожен з нас хоче виростити зі своєї дитини людину гідну, з великої літери. Ви допомагали і підтримували наших дітей. Ви підтримували нас, коли нам з ними щось не вдавалося. Ви переживали за своїх учнів не менше, а навіть більше, ніж ми. Низький вам уклін за ваш важкий труд. І від щирого серця щирі слова подяки від всіх батьків. Величезне вам спасибі.
Мама, тато and діти Company.
Наші діти, наша гордість, наше щастя та життя. Розповісти ми вам хочемо про батьківські почуття, передати вам словами те, що відчуває серце, і згадати кожну мить, що в душі аж пульсом б'ється, перший поштовх, перше слово, посмішка, помилка, сльози. Ми обіймемо вас міцно і зникають всі загрози.
Крок в садочок, крок у школу. Разом з вами ми навчались, рік навчальний по дорозі, зранку за руки тримались. Вечорами два плюс два разом з вами ми складали, а вночі з осінніх квітів вам поробку готували. Обіймали, одягали, від всіх бід оберігали, а якщо ви захворіли, нічку цілою не спали.
Намагались ми для вас стати найкращими батьками, передати вам любов, разом мудрішими ставали. Знайте, діти наші, завжди крокуємо поруч з вами, де б не були, пам'ятайте, вас любов охороняє. Завжди вдома вас чекаємо, і дзвіночка, і послання. Ми опора ваша, ви же головне наше надбання. Наші діти, наша гордість, наше щастя і життя. Поруч з вами ми сьогодні робимо крок у майбуття.
Наші маленькі діти, ви вже такі дорослі, ви розумні та й талановиті. Ми віримо, що у вас все вийде. Плануйте, йдіть рішуче вперед, помиляйтесь і знову йдіть вперед. А ми завжди будемо поруч і підтримуємо. Ми вас дуже-дуже любимо. Вітаємо з першим кроком у доросле життя.
Я завжди мріяв написати пісню про маму, але різні поети всі слова вже сказали. І я не хотів повторити когось із них. Я біля своєї мами буду завжди маленьким, і як тільки покличе, прибіжу скоренько. Тому я їй і написав ці слова, як міг. Мам, ти мене вибач, що я став дорослим, і вже минула сорок третя осінь, як я побачив перший раз свій дім.
Початок нашої історії.
Любі діти, вітаю вас із вступом у нове життя. Здається, зовсім нещодавно ви прийшли до школи маленькими, розгубленими і невпевненими. Ми разом з вами піднімалися складними сходинками шкільного життя. Для мене ви були енергією і позитивом, мудрістю і інтелектом, талановитими артистами, впевненими спортсменами, танцюристами, а іноді дуже балакучими і непередбачуваними.
Дякую вам за прекрасні миті і яскраві спогади, за емоції, хвилювання і переживання, за радість, яку ви мені дарували кожного дня. Ви доповнювали навчання позитивом, щирістю і добротою. Зовсім скоро перед вами відкриється нове, але дуже цікаве життя. Бажаю вам іти впевнено до своєї мети, сміливо ступати на стежину нового життя, взявши з собою удачу, наполегливий характер, поради близьких людей і відмінний настрій. Отже, радійте, смійтесь, любіть, подорожуйте, зростайте, перемагайте і знайте, що ви кращі із кращих.
Щирі надії, там здійснені мрії, чекай, дитинство не зникай. Там друзів багато, там мама і тато чекай, дитинство не втрачай, якщо сумно на душі, вірші свої згадай, дитинство не втрачай. Навколо світ зміни і собі повір, ти дитинство не втрачай. Ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла-ла, ла, дитинство не втрачай.
Дитинство поряд, дитинство поряд недалеко, але не суть, але не суть його лелеки. Воно зникає, воно зникає, але ми завжди лишаємось, завжди лишаємось дітьми.
Щирі надії, там здійснені.
Неймовірні пригоди гімназистів.
Вітер віє, мете хуртелиця, стежка із школи додому стелиться.
Достать.
Де тебе шукати, як до тебе прийти? Звідки виглядати, де тебе Знайти вчителька мікрорайону нашого жителька.
Пожалуйста.
Ти замість того, щоб в кіно піти, сидиш, перевіряєш зошити. Вчителька мікрорайону нашого жителька. Ти замість того, щоб в кіно піти, сидиш, перевіряєш зошити.
Welcome to Tabata. Are you ready? Five, four, three, two, one, go!
This hit that ice cold Michelle Pfeiffer that white gold. This one for them hood girls, them good girls, straight masterpiece.
Round one.
Stylin', wildin', living it up in the city. Got Chuck's on with Saint Laurent. Gotta kiss myself, I'm so pretty. I'm too hot, I'm too hot.
Three, two, one, stop.
Girls hit you, hallelujah.
Заглядаю в очі, лови на телефон. Ці миті, коли нам добре. Все, що з нами досі, сталося разом. Пригоди зі смаком, коли
Зніми цю мить, та ніби такі класні. Життя летить, екрани старі гаснуть. Лови момент, ці кадри такі шалені. Це наше місце, це наше небо. Малюй собі, малюй собі мрії, малюй собі без ламаних.
Приходь же, Мусію, та на вечорниці, я пічки насію, спечу паляниці, склянки меду налю, тобі прямо роти, поспішай же, Мусію, не барися коти. Вечорниці, вечорниці, чари вечорові, хто не був на вечорницях, не знає любові, хто не був на вечорницях, не знає любові.
Любі діти, мої діти. Так, я можу так сказати. У вас най-най-найгарніші батьки, але я можу впевнено сказати, що ви і мої діти також. Ну що, ми з вами класно запалили? Так, дуже класно. Це був неймовірний час, який ми з вами провели. Ми разом навчались, співали, танцювали, готували творчі номери. Інколи бешкетували, інколи сварилися. Але з вами неможливо довго сваритися, бо ви гарні та класні. Скільки було в нас спортивних змагань, їх просто безліч, бо це ви неймовірні. Ви розумні, творчі, креативні, спортивні, дружні та, головне, дуже добрі. Я вдячна долі і тому моменту, який звів нас в цьому житті, щоб ми разом провели цей гарний час. Я вдячна батькам, бо саме завдяки ним ви такі класні. Я впевнена, що ви зможете досягти всього, чого бажаєте. Дослухайтеся до себе, до того, що ви відчуваєте, до того, що приносить вам задоволення і чого ви хочете. Йдіть вперед, і тільки вперед. І завжди знайте, що я, ваші батьки, ми вам допоможемо. Ви завжди можете подзвонити або написати. Я навіть відкрию вам таємницю, я буду цього чекати. Ви неймовірні. Я вас всіх дуже люблю. І я завжди разом з вами.
Останні хвилини, і кожен піде у свій загадковий шлях, де мрії збуваються. Ще вчора дитина ти, а завтра твій день. Вже так по-дорослому той день починається. Згадати, що є кожному своє, але є, що так нас всіх об'єднує. Коридори школи, спогади, приколи, і перше кохання, і трави навколо. Але ті часи такі незабутні, і ми востаннє в тому залі присутні. А завтра кожен піде до своєї мети. Я буду сумувати за тобою, Це не повернеться вже ніколи. Іду в життя доросле за метою. Школа, все, що долати, я візьму з собою. В твоїй голові стільки різних думок, але лише одна визначає, ким станеш ти. Це думка про те, як зробити цей крок, щоб не зупинитись за мить до своєї мети. Згадати, що є кожному своє, але є, що так нас всіх об'єднує. Коридори школи, спогади, приколи, і перше кохання, і трави навколо. Але ті часи такі незабутні, і ми востаннє в тому залі присутні. А завтра кожен піде до своєї мети.
Я буду сумувати за тобою. Школа, це не повернеться вже ніколи. Іду в життя доросле за метою. Школа, все, що долати, я візьму з собою. Я буду сумувати за тобою. Школа, це не повернеться вже ніколи. Іду в життя доросле за метою. Школа, все, що долати, я візьму з собою. Я буду сумувати за тобою. Школа, це не повернеться вже ніколи. Іду в життя доросле за метою. Школа, все, що долати, я візьму з собою.
Це була весела історія, часом сумна, але все одно неймовірна. Вона навчила нас любити, мріяти та досягати цілей. Це маленька історія великої дружби.
Oh, I had nine lives, but I lost all of them. And I've been searching in the night, and I've been searching in the rain. I tried to find them, but they disappeared. They walked away, they dressed in black, they left my side. And all I say is that I wasted time when I look for them. For now I know that things gone past are never to be found.